Я би хотів озвучити першу тему сьогоднішнього такого публічного обговорення. Це тема, яка стала таким мейнстрімом минулого тижня. Можливе прийняття законопроекту про віртуальні активи в першому кварталі двадцять п'ятого року. Нагадаю, мене звати Андрій Духницький, я адвокат, партнер корпоративної практики Crowe Mikhailenko. Мій гість, колега сьогодні Дмитро Миколаєвський, головний юрист проектного офісу з розвитку цифрової економіки Мінцифри. Дмитро, вітаю.
Вітаю.
Тож, в нас не так багато часу, ми хотіли би обговорити декілька важливих таких моментів. Все-таки перспективи. Наскільки бачимо, Національний банк долучився до розгляду законопроєктів про віртуальні активи, які у нас, здається, з листопада минулого року знаходяться в парламенті. Які перспективи, які думки у органів і які, яке бачення бізнесу щодо цих вказаних документів, що в Верховній Раді знаходяться?
Дякую за можливість висловити думку. Хочу трішечки контексту нагадати всім, бо процес достатньо тривалий. Я особисто пам'ятаю, скільки разів я вже відповідав на такі або схожі запитання щодо перспектив, коли буде прийнято відповідні закони, таке інше. Дійсно, в нас є два законопроекти, які зареєстровані наприкінці минулого року, один з яких є позицією ен ка це пе еф ер як потенційного регулятора цієї галузі, і який фактично є адаптацією до українського законодавства європейського регламенту МіКа, який якраз наприкінці цього року в великій частині набуває чинності в межах Є С. Натомість є ще інший законопроект, законопроект від Міністерства цифрової трансформації, тобто це регуляторний фреймворк, який пропонується Міністерством цифрової трансформації як більш лояльний і здебільшого він нагадує з точки зору регуляторного концепту попередній закон двадцять сімдесят чотири, що був прийнято в Україні, але так і не набув чинності. І відповідно є ідея, що до того моменту, коли ми не станемо повноцінним членом Є С, нам можливо краще регулюватись, бо більш спрощено з тим, щоб ринок за цей момент зріс, сформувався в Україні первинна ліквідність, постачальники послуг, їх клієнти. Відповідно, Національний банк в обох цих законопроектах є співрегулятором в частині регулювання окремого виду віртуальних активів, токенів електронних грошей. І, в принципі, це логічно.
Ну так.
Відповідно, процес триває, і оскільки на минулому тижні так інформаційне поле було трішечки схвильовано виступами і таке інше, і всі хочуть зрозуміти, що ж там таке коїться прямо зараз, то можу сказати, що прямо зараз є робоча група, яка створена за участю представників усіх регуляторів там потенційних, як Мінцифри, ен ка це пе еф ер, Національного банку, звісно, а так, звісно ж, і представників податкового комітету, в якому, власне, і знаходяться обидва ці законопроекти, бо вони мають податкову частину. Іншого, іншої опції, ніж в податковому комітеті, вони не можуть розглядатись. І, відповідно, основна функція, яку взяв на себе зараз податковий комітет, це спробувати сформувати все ж таки одну редакцію, бо, ну, нелогічно передавати в парламент одночасно два законопроекти, щоб вже там депутати е, кількісно вирішували це. А все ж таки стоїть завдання, яке взяв на себе податковий комітет, сформувати одну версію за рахунок діалогу в цій робочій групі. І намір є е, завершити цю роботу до кінця цього року, а можливо, а можливо навіть і перше читання, щоб відбулось в цьому році.
Угу, навіть так.
Але я не хотів би тут бути постачальником такого нездорового оптимізму, бо хайпу.
Хайпу.
Так, бо вся історія, яка передує цим подіям, вона свідчить про те, що спочатку є декларації, декларації завжди виглядають позитивно, але коли справа переходить до, в реальну площину, коли треба зробити якісь певні реальні кроки, щось постійно йде не так і не відбувається в ті терміни, в які це було від початку заплановано. І нагадаю, що в нас є так само ще меморандум з ем ве еф, за яким ми зобов'язались, і ем ве еф нам взявся допомогти в цьому, щоб ми все ж таки до кінця цього року прийняли відповідний законопроект. І я так думаю, що голова податкового комітету якраз і скомунікував, що ми, можливо, і не приймемо, але ми дуже швидко намагаємось рухатись в цьому напрямку з тим, щоб в першому кварталі, ну, можливо, першій половині наступного вже двадцять п'ятого року ми таки побачили прийнятий та е, такий, що набув чинності, закон профільний нашої галузі, багатостраждальної галузі віртуальних активів.
Супер, Дмитро, зрозумів. Ну, але все-таки, от, от ви, ти говориш про цей альтернативний один законопроект, який внесуть в парламент.
Угу.
Ну, з боку Мінцифри ми завжди розуміємо, що Мінцифра зацікавлена в запуску ринку і встановленні мінімально таких вимогливих регуляцій, щоб запустити ринок. Ключове – запустити ринок. Наскільки реально все-таки, що цей законопроект буде лояльним до ринку, до потенційних учасників ринку, чи це буде якийсь такий мікс, який ну, все-таки буде мати багато питань до його реалізації і до запуску реального ринку?
Ну, що я можу сказати? Ми намагаємось завжди об'єктивно і реалістично оцінювати те, що відбувається. Ми намагаємось дивитись на е, взагалі регуляторне середовище, яке створюється з позиції бізнесу. Як взагалі люди, які роблять зрозумілі речі, ну тобто всі знають, що таке бізнес, пов'язаний з віртуальними активами, всі розуміють, що віртуальні активи – це таке наднаціональне е, явище, яке існує по всьому світу, яке передбачає там англійську мову, тобто всі гравці на цьому ринку мають абсолютно е, свою, скажімо так, вільну можливість обирати найкращу юрисдикцію для того, щоб саме там засновувати свій бізнес і, відповідно, яке регуляторне середовище буде до них застосовуватись. Ми не знаємо, чи буде популярним регуляторний фреймворк МІКа, бо ми ще не бачили, скільки компаній зареєструвались в рамках, в межах цього регуляторного фреймворку, чи буде він реально популярним.
Угу.
Ми цього не бачимо. Але очікування в нас, ну, дещо песимістичні, бо е, кількість запропонованих регуляцій об'єктивно є дуже великою. І ми розуміємо, що Україна, крім того, має свої ще додаткові слабкі сторони, такі як не дуже розвинута система там, відновлення порушеного права власності, там, судова система, яка працює не так, як хотілося багатьом, бо немає таких прикладів того, що це реально працююча ефективна система. В нас є проблеми з війною, яка відбувається. Тобто інвестиційна привабливість, назвемо так, є вкрай сумнівною по сукупності параметрів. І тому ми маємо дати якийсь виключно позитивний регуляторний фреймворк, щоб таким чином стимулювати як український бізнес, так і іноземних інвесторів потенційних використовувати наше регуляторне середовище. І саме тому, що ми оцінюємо ситуацію так, саме тому, що ми орієнтуємось на бізнес, саме тому в нас і йде оцей е, діалог. Але, на жаль, наскільки ми бачимо, е, оцей реалізм розділяють не всі, бо інші регулятори, вони схиляються до більш обережних висновків з тим, щоб менше чогось там дозволити, щоб більше запобіжників якихось передбачити і, відповідно, щоб від чогось застрахуватись. Це така, ну, загальна регуляторна логіка. І нам не вистачає, скажімо так, навіть підтримки в кількісному вимірі. Ми від галузі навіть очікували більшої би підтримки і комунікації щодо того, що саме це і є і відповідає очікуванням галузі наразі, саме ця версія. Тоді, можливо, нам простіше було б вести діалог оцей і бути адвокатом галузі в діалозі з іншими регуляторами.
Супер, дякую. Да, дійсно, бізнес має, який зацікавлений в розвитку ринку віртуальних активів, легалізації його в Україні, має, звичайно, що долучатися. От Мінцифра один із таких, як то кажуть, я не знаю, хто йде з цим прапором, так, стягом, тому доєднуйтеся, будь ласка, там можете контактувати з нами, ми допоможемо об'єднатися і все-таки прийняти ту регулювання, яке запустить наш ринок. Дмитро, ну, напевно, одне питання також, яке, яке актуальне все-таки. Ми пам'ятаємо, що минулий законопроект не запрацював, тому що не було відповідно податкової частини прийнято.
Угу.
А все-таки е, зараз мова йде про якесь пільгове оподаткування в законопроекті, чи держава і профільний комітет підтримують позицію, що профіль будь-якого пільгового оподаткування не буде, тобто стандартні ставки, і працюйте по цьому.
Ну, тут в мене дві новини, як то кажуть, одна хороша, одна погана. Хороша новина полягає в тому, що це точно буде законопроект, який точно відразу буде містити податкову частину і точно відразу запрацює, і вже в випадку такого, що там нестача податкової частини призвела до того, що ринок не запустився, такого вже не буде. Щодо е, розміру податків, то, як всі бачили, законопроект Мінцифри передбачає певну спрощену систему оподаткування на певний проміжок часу з переходом до стандартної. Тобто є е, там певний період, протягом якого е, фізичні особи сплачують податок у розмірі п'ять відсотків, потім дев'ять відсотків, потім вісімнадцять відсотків. До речі, в держави за оцей так званий пільговий період є можливість аналізувати статистику і дивитись, скільки по масі буде зібрано при режимі п'ять, при режимі дев'ять і при режимі вісімнадцять. І навіть по закінченню, назвемо так, цього податкового експерименту можна дійти до того, яка ставка з оцих трьох є найбільш ефективною, тобто яку, як, яка призводить до отримання найбільшої по масі сукупних податкових надходжень до державного бюджету.
Дохідною, так?
Це з одного боку. Але з іншого боку, ми ж чули позицію голови податкового комітету. А ми розуміємо, що голова податкового комітету і податковий комітет, вони, скажімо так, формують податкову політику в країні більше, ніж будь-хто ще, навіть з будь-якими там самими добрими, самими прогресивними намірами. Тобто є в нас розподіл компетенцій, і кожен все одно не має виходити. Там державні органи, вони можуть просто радити, ну, скажімо так, Мінцифри, але безпосередньо, скажімо так, влазити і якось впливати на вирішення податкових питань, таких важелів впливу в нас немає. Отже, процес триває. В цій комунікації ми не полишаємо власних позицій і ми продовжуємо комунікувати наш варіант, який ми об'єктивно вважаємо кращим.
Дмитро, дякую, що долучився. Колеги, да, ми починаємо все-таки обговорення актуальних питань.
Дякую всім.
Віртуальні активи – це точно Одне з актуальних питань і легалізація цього об'єкту цивільного обороту дуже важлива для розвитку, в тому числі і економіки України. Доєднуйтесь, будь ласка, доєднуйтесь до компанії Crowe, пишіть ваші, ваше бачення. Ми будемо, звичайно, там адвокувати це, в тому числі з залученням Мінцифри. Дмитро, ще раз дякую тобі.
Дякую всім, дякую за увагу. Щасливо.